Організації НПО "Краяни", яка була створена, вже 20 років працює, але ми зареєструвалися 4 роки тому.
Наталя, як довго ви в Японії?
В Японії вже 30 років.
30 років. Коли японці, на ваш погляд, узнали, що таке борщ?
Ну, що таке борщ, японці знали дуже давно. Просто в зв'язку з тим, що це був Радянський Союз, тут багато було ресторанів, які позиціонували себе як російська кухня і представляли там борщ. Декілька було і в Tokyo, і поза Tokyo ресторанів. Все це було дійсно, японці знали, що це російська страва. І буквально років 10 тому почали заявляти, що борщ – це українська страва. На всіх наших заходах, які ми проводили, ми готували борщ, ми пригощали, пояснювали, що це за страва. В нас є програма ще в Йокогамі, називається «Міжнародне порозуміння» для діток молодшої школи. І ми там представляємо, розповідаємо про культуру України. Навіть в підручниках англійської мови там є інформація, що борщ все-таки російська страва. Але ситуація змінюється, і дійсно, особливо з початком, коли Крим відійшов з 2014 року, ця інформація інтенсивно розповсюджується саме українцями, саме була в нас попередня амбасада, дуже багато зробили дійсно для того, щоб заявити, що таке є Україна і що таке є українське. А після повномасштабного вторгнення японці самі почали і дізнаватися, і самі почали цікавитися тим. На всіх наших лекціях Ми навчаємо їх перші слова, привітання, там добрий день, до побачення, і питання вони відповідають. Борщ, яка це страва? І всі повторюють: українська страва.
Кажуть мені японці, що тут навіть буряку не було, а тепер почали вирощувати так пару років тому.
Так. Так. Буряки були дуже-дуже такою екзотичною стравою. Є отут в Tokyo декілька магазинів, декілька супермаркетів, в яких продається товари і продукти з різних країн. І от буряк там був, але він був шалено дорогий. Потім десь років, мабуть, із 15 почали вирощувати буряки на Хоккайдо, в Нагано. Останнім часом буряки це не є абсолютно ніякою проблемою, тому що навіть біля мого, де я проживаю, в моєму районі, є такий маленький магазин, який, ну, не маленький, це мережа магазинів, але вони продають буряки. Я думаю, що і в інтернеті дуже багато продається, і основні, звісно, це трошки є в Окінави, з Окінави, і Хоккайдо, і Нагано, де температура ближча до нашої температури української.
А взагалі у вас більше заказують борщ українці, японці чи може ще якісь народи?
Всі в нас замовляють борщ, тому що в нашому ресторані дійсно ресторан був створений для того, щоб, перше, це популяризація української кухні, по-друге, це надати нашим евакуйованим можливість працювати, оскільки освоїти мову за ці 2 роки дуже-дуже тяжко, вони можуть себе реалізувати тим, що вони можуть готувати саме їхнє, те, що вони наші господині дуже, дуже смачно все це готують. Страви, які у нас є, це дійсно автентичні страви. Ми стараємося готувати його, не адаптувати, тому що японці деякі вони підходять до нас і запитують: у вас так смачно, ви що, адаптували до нашого смаку японського? Ну, говоримо, ні, це наші страви, з якими вони не були знайомі. Це не тільки борщ, це і в нас подаються і гречаники, і голубці, і борщ у нас і є зелений борщ, і червоний борщ. В залежності від сезону у нас уже рік працює це кафе, більше року трошки працює це кафе, і ми стараємося подати цікавинки, які би були, і смакоту, які би були, принаймні, і японці знайомилися з ними, і дійсно їм це подобається. У нас не тільки українці дізнаються, то ностальгічно приходять поїсти, бо борщі у нас кожного дня можуть бути інші, тому що у нас господині з різних регіонів. Але в основному будь-який регіон, будь-яка господиня, у нас дуже смачні борщі, ви можете скуштувати, спробувати.
А скажіть, будь ласка, я знаю, що вже японці повідкривали кафе, де в меню є борщ. І це не тільки в Tokyo.
Так.
Ви сприймаєте їх як конкурентів?
Ні, абсолютно. Це дуже добре, що відкриваються нові ресторани. У нас навіть по цій програмі, яку я вам говорю, Йокогама, це міжнародне порозуміння. У нас в обідах, шкільних обідах один в рік подається борщ. І ми тоді теж прив'язуємо. Раніше вони говорили, що це російська страва, тому що там були росіяни в цій програмі. Зараз з приходом українців вони вже всі пояснення йдуть, що це український борщ, вони знають, що це український борщ, вони готують його смачно, в своїм стилі. Ми говоримо, що в борщу є дуже багато рецептів, і от в вашій школі ще один рецепт. Він дуже смачний, можливо, не такий, як українці готують, але дуже смачно.
Ваш улюблений рецепт борщу з чим?
Я люблю рецепт борщу, який готувала моя бабуся з грибами. Він готується з грибами, з білими грибами. І це червоний, гарячий і з рибою в томаті і з грибами. Це дуже смачно. Моя бабуся з Житомирщини, вона мене навчила це готувати.
Тепер зрозуміло.